Де в Україні можна побачити найбільшу колекцію отруйних змій? Яка риса характеру найголовніша у повсякденній роботі канарських догів? Які тварини опинилися на межі зникнення і чи можна їх врятувати? Про це і не тільки сьогодні у програмі.
Каждая страна хочет иметь свою породу. Вот обратите внимание, тибетский мастиф, аргентинский дог, мастина неаполитана, английский мастиф. Канарские острова тоже <laughs> не, не то что выпендрились, но вот вам канарский дог. Красивая, хорошая собака.
Який силою, розумом і розвиненою мускулатурою підкорив серця справжніх шанувальників собачого племені. До речі, солідний і грізний вигляд грає головну роль у його повсякденній роботі, відлякує правопорушників.
Это прекрасный телохранитель, это прекрасный преданный друг и охранник для дома. Они высоко прыгают, они очень выносливые. Для того, чтобы держать такую собаку, надо знать, что ее надо много выгуливать. С ней надо дружить, с ней надо общаться, ее надо воспитывать, дрессировать и обязательно много-много гулять. Энергии у этой собаки очень много.
Виховання канарського дога – процес послідовний і непростий. Впевнений у собі канарець не має немотивованої агресії, хоча інколи молоді пси будуть намагатися протестувати господаря на профпридатність. І тут не завадить твердість характеру, яка покаже, хто головний у цьому тандемі.
Дрессировка для любой собаки обязательно, потому что послушание для таких собак – это очень важно. Вы берете в дом ребенка, его надо воспитывать обязательно. Воспитывать, показывать, что и как.
Канарські доги наділені природною кмітливістю і врівноваженим темпераментом. Якщо пес відчує небезпеку для хазяїна, стережіться. Зовні флегматик цей атлет за мить перетвориться на блискавку.
Характер у нее жизнерадостный, веселый, она, она очень такая, ну, как сказать, резвая собака. Но в то же время очень дружелюбная и очень податливая к учению. Вот это что очень важно, что хорошо поддается дрессировке. Не агрессивный пес, вы видите сами.
Канарські доги можуть жити не тільки в приватному секторі, а й у квартирах за умов достатніх фізичних навантажень. З ними потрібно постійно займатися спортом. Тоді про хвороби забудете і ви, і пес.
Никто не хочет воспитывать собаку, как говорится, чтобы она сидела на диване диванным пуфиком, правильно? Надо поиграть, побегать, позаниматься, подышать, повоспитывать, походить на площадку. Если человек возьмет с нормальной психикой, возьмет такую собаку, будет ее воспитывать, он сам, во-первых, будет спортивным.
Саме у цьому секрет популярності цієї породи.
Наша величезна планета має велике розмаїття живих істот, але через браконьєрство, втрату місця заселення та інші фактори щодня гине на землі від десяти до ста різних видів флори і фауни. У свій час зникли дронти, сумчасті вовки і морські корови. У нашому рейтингу найрідкісніші тварини світу, над якими нависла загроза зникнення.
Калан або морська видра – хижий савець, що є унікальним, адже це єдина видра, що мешкає у морі, і вона є сполучною ланкою між видрами і тюленями. Задні лапи цієї видри схожі на лапи тюленів. Калани мешкають на північних берегах Тихого океану і мають дуже цінне хутро. Саме через хутро морські видри масово винищувалися у дев'ятнадцятому столітті і вже на початку двадцятого були внесені до охоронних книг багатьох країн. Полювання на каланів заборонено у світі. Щоправда, це не стосується корінного населення Аляски, алеутів та ескімосів через культурні традиції регіону. Комодський варан з родини варанових найкрупніша ящірка світової фауни. Згідно однієї гіпотези, саме варани індонезійського острова Комодо стали прототипом китайського дракона. Дорослий комодський варан може перевищувати три метри в довжину і важити більше півтора центнери. Цей найкрупніший ящер землі, який одним ударом хвоста вбиває оленя, водиться лише в Індонезії. За останні десятиліття чисельність суматранських носорогів скоротилася приблизно на п'ятдесят відсотків через вирубку тропічних лісів. В наш час в Південно-Східній Азії мешкає всього більше двохсот представників цього виду. У світі відомо п'ять видів носорогів, три в Південно-Східній Азії і два в Африці. Усі види носорогів внесені до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи. Один з видів носорогів, яванський, був повністю знищений у В'єтнамі. Флоридська пума занесена до Міжнародної червоної книги. Полювання на неї заборонено. Тварина внесена і до Міжнародної урядової угоди, яка регулює торгівлю рідкісними тваринами. Раніше пуми заселяли територію Північної, Центральної та Південної Америки. Окремо популяції існували і на території Флориди. В шістдесятих роках через відстріл та освоєння природних територій чисельність флоридських пум скоротилася до двадцяти особин. Завдяки зусиллям та збереженню цих диких кішок з характерними довгими лапами популяція зросла і складає більше ста тварин. Зникнення зубрів викликає особливий резонанс. Зубр є останнім представником диких биків і найбільшим наземним ссавцем у Європі. Його довжина більше трьох метрів, висота до двох метрів, а вага сягає тонни. Руйнування лісів та інтенсивне полювання винищили зубра майже в усіх країнах Європи. На початок дев'ятнадцятого століття зубри збереглися на Кавказі, в Біловезькій пущі та в Українському Поліссі. В роки Першої світової війни і революції від куль браконьєрів загинули останні вільні зубри.
Далі не пропустіть, якою небезпечною зброєю володіє червона кобра, які види алергії бувають у домашніх тварин.
Більшість людей бояться і ненавидять змій, вважаючи їх небезпечними ворогами. Є сотні легенд та історій про підступність і жорстокість цих істот. Мабуть, тому зустріч людини зі змією майже завжди закінчується трагічно для змії. Багато ворогів у цих рептилій, але найстрашніший із них – людина. Усе своє життя зміями захоплюється директор Черкаського зоопарку. Він зібрав величезну колекцію змій, в тому числі і отруйних.
Первая змея, которая появилась у нас, фактически это был подарок нам, вот, и, соответственно, ну вот как-то так вот сразу животные там понравились, полюбилось. Вот. А потом э, ребята предложили, нужно было поработать с ядовитыми животными, с ядовитой змеей, в том числе и на отлове. Вот. И мы ездили тогда в Среднюю Азию, на Кавказ. В основном это были заказы от серпентариев. Серпентарии там, где содержат ядовитых змей, да, для получения яда, прежде всего для получения сывороток.
Наскільки змія небезпечна для людини – спірне питання. Якщо бути обережним, ця рептилія нітрохи не страшніша лева, тигра, буйвола чи носорога.
У нас четыре вида кобр. А, вот, ну, остальные, там, скажем, это гадюковые, те же ямкоголовые змеи, там, ункуфии, щитомордники, гремучники. То есть достаточно большая, очень интересная коллекция. А, вот, есть даже наши животные, которые живут в нашей зоне.
Територія Черкаського зоопарку невелика, всього чотири гектари, тому в живій колекції небагато крупних хижаків. Ну а для дітей цікаві ті тварини, яких можна погладити, погодувати і поговорити. Адміністрація зоопарку постійно дивує своїх відвідувачів. Щойно закрилася одна експозиція тераріумних тварин, відкрилася інша – дивовижні жаби. Для різних підвидів тварин окремі приміщення. Тут, наприклад, живуть гризуни – миші, морські свинки, шиншили та джунгарики. Своїм співом їх розважають тропічні птахи – папуги. А тут примати – мадагаскарські лемури, едипові тамарини та карликові ігрунки. І кожну залу прикрашають змії.
Это самая лучшая террариумная коллекция среди зоопарков Украины. А среди примерно трёхсот видов животных, которые представлены в Черкасском зоопарке на сегодняшний день, у нас две трети – это террариумная группа. То есть почти под двести видов. Из них уникальные коллекции, прежде всего, для зоопарков Украины, это коллекции ядовитых змей, потому что мы единственный зоопарк, который держит коллекции ядовитых змей. Это вот, кстати, самая длинная змея Южной Америки ядовитая. Называется бушмейстер. Самая длинная змея. Вот сейчас я вам вытащу, посмотрите ее длину. Да, это ядовитая, еще даже очень <laughs> ядовитая. Это бушмейстер. Вот можете полюбоваться. Это буш. Тихо, не падай. Одна из самых крупных наших ядовитых змей – это габонская гадюка, Битис габоника. Это змея, которая обладает самыми длинными ядовитыми зубами среди всех ядовитых змей. А, то есть у крупных, скажем, особей клыки вырастают до пяти сантиметров, то есть там два ядовитых зуба впереди. А ну, расскажи, расскажи, какая ты. Вот он какой. Очень красивая змея. Ну, расскажи, пожалуйся, пожалуйся всем, что тебя тут тревожит. Да, ну, конечно, да, да, да. Нам так не нравится, да? Тревожит нас тут. Ну, а тут кобры. Четыре вида кобр. Это моноклевая кобра, вот у нее сзади на капюшоне, вот, вот это вот такой вот отметина такая кругленькая. Ну, она спряталась, потому что ей тоже не очень нравится. Вот она. Ну, они такие у нас нервные вообще обычно.
Ще один небезпечний експонат – червона кобра. Якщо її розізлити, вона плюється отрутою.
Стреляет очень метко, обычно до двух метров, и целится обычно в глаза.
Не можна описати словами те, що відчуваєш, коли стоїш поруч із такими красивими, але небезпечними тваринами. Хоча є тут і такі екземпляри, яких можна без остраху тримати на руках.
Молоденький королевский питон у нас пара. Он живет в Африке. В районе там Центральной Африки больше всего их там находится. Очень спокойная, очень миролюбивая змея. То есть она настолько безобидна, что, ну, в природе здесь она ведет себя, ну, так, достаточно нормально, потому что никто ж там ее зубом не убивает, не ест. А вот. А в природе сразу же у нее срабатывает такой рефлекс, она начинает сворачиваться в очень тугой шар. То есть головка маленькая, она вот, когда сворачивается, ну, фактически вот так вот сворачивается, и голова находится вот так вот внутри. То есть вот эти вот шары такие вот. Вот. И зачастую ребятишки там в Африке играют ими как мяч, как мяч. То есть они перебрасываются вот этими шариками, потому что <laughs> голова там внутри находится. Я просто к чему говорю, что оно, может, конечно, нехорошо животными так, таким вот образом играться, но она просто настолько миролюбива, я практически не знаю случаев, чтобы королевские питоны кого-нибудь кусали.
Ви й досі вважаєте змію огидною? Придивіться до неї, скільки витонченості та грації в її рухах, а забарвлення деяких представниць зміїного царства можна без перебільшення назвати красунями.
Якщо ваш улюбленець чухається, у нього почервоніли вуха і живіт, то це симптоми алергічної реакції. Мерщій до ветеринара з'ясовувати причину алергії.
Если рассуждать об аллергенах как таковых, то ну, самым распространенным аллергеном будет слюна блох. Вот яркий пример э, уже вылечившегося, уже без блох, но пациента, который обратился к нам с тем, что у него были э, покраснения в паху, ну, между лапами э, и постоянным зудом. То есть он постоянно себя пытался чесал, скулил, был беспокойным щеночком.
Після купання у спеціальному шампуні цуценя позбулося паразитів, зникла і алергія. Тож обробка від бліх є і лікуванням, і профілактикою. Наступна причина алергії – харчові продукти.
Проявляться пищевая аллергия может как дерматитами, так и расстройствами со стороны желудочно-кишечного тракта. Важно выявить и убрать причину, что не всегда получается вот так вот сразу. Хорошо, если хозяева у нас наблюдательные, они видели, как там животное украло что-то со стола, либо ему дали со стола. Вот. Тогда это немножко упрощает работу ветеринара.
У деяких порід собак, наприклад, таких як бульдоги, шарпеї та пекінеси, є генетична схильність до харчових алергічних реакцій.
Также из распространенных аллергенов пищевых, уже сказал, куриное мясо, пшеница очень часто, особенно белок глютен, который содержится в этой пшенице, то бишь и все продукты, которые содержат муку. Вот это и хлеб белый, и бублики, и пряники, и печенье. Это все может давать аллергию, отиты, зуды, ну и распространяться дальше.
Інколи виявити алергени дуже важко. Вони можуть бути харчові, контактні, існує реакція на навколишнє середовище, на пилок та на медикаменти.
Если перейти к острым аллергиям, которые вот молниеносные, то это аллергия на вакцины, которые содержат чужеродный белок. Это будет и опухание морды, вот, может э, опухать гортань, вследствие чего животному будет сложно дышать. То есть э, зачастую ветеринары во время иммунизации, вакцинации предупреждают о возможном развитии такого, такой реакции. Э, при том, что даже если ваше животное уже вакцинировалось раньше, это не значит, что у него вдруг не может возникнуть такая реакция.
Як бачите, алергія – ворог прихований і підступний. Інколи і алергопроби не дають очікуваного результату.
Для того, чтобы облегчить работу вашего ветеринарного врача, могу вам посоветовать просто быть наблюдательным. Для того, потому что большинство э, видов аллергии э, ну, диагноз могут поставить, грубо говоря, сами владельцы.
А лікарі допоможуть уникнути ускладнень.
Чому французький художник Жан Беро присвятив свою картину кінному таксі? З'ясуємо прямо зараз.
На картині «Єлісейські поля» французького художника Жана Беро бачимо кінне таксі як невід'ємну частину життя Парижа кінця дев'ятнадцятого століття. У Франції кінні екіпажі називалися фіакрами. Назва фіакр походить від отелю Святого Фіакра у Парижі, біля якого такі екіпажі з'явилися вперше у сімнадцятому столітті. А святий Фіакр вважався покровителем перевізників і таксистів. В наш час фіакри, а в Англії та США кеби, використовуються для екскурсій та відтворення минулої епохи. Особливо славиться екіпажами столиця Австрії Відень, де є офіційні стоянки для фіакрів, майдан Фіакрплац і навіть пам'ятник перевізникові. двісті років тому на Хрещатику у Києві була розташована найкрупніша біржа перевізників. Візнича еліта вивчала гарні манери, різні мови, географію та астрономію, але в народі говорили «свариться як перевізник», адже міщани часто конфліктували з візниками через непостійну оплату. Правила вимагали, щоб коні були здоровими, сильними і гарно виїждженими. Найдорожчі візники – ліхачі, мали чепурні парнокінні екіпажі, підйомний верх та лампи освітлення. Одеські візники чепурили своїх коней по-особливому, дбали про їхні зачіски, щоб білі красуні подобались курортникам. Кобилок шанобливо називали жіночими іменами та що й по батькові. Так одеські кучери з гумором згадували своїх тещ. Чи жартували так французи, невідомо, але детально розгледіти їхні екіпажі можна на картинах художнього репортера Франції Жана Беро.
Кішка – панацея від багатьох хвороб. Переконайтеся наступного тижня.